Термогігрометр HM550 призначений для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря. Діапазон вимірювання температури від -40 до 60 градусів Цельсія, відносної вологості від 5 до 98%. Додатково вимірює температуру мокрого термометра. Живиться термогігрометр від 4 батарейок типу ААА. Увімкнення термогігрометра. Після увімкнення термогігрометр починає показувати значення відносної вологості повітря. Щоб проглянути значення температури повітря, слід натиснути кнопку Т. Щоб проглянути значення температури мокрого термометра, слід натиснути кнопку WBT. Щоб змінити одиниці вимірювання температури, слід натиснути кнопку CF. Градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. Щоб повернутися назад до показів відносної вологості, слід натиснути кнопку RH. Для того, щоб фіксувати на дисплеї максимальне значення температури і вологості, які були досягнуті під час вимірювання, слід натиснути кнопку MAX. З'явилась позначка MAX. Подуємо в датчик. Зростають покази вологості. На дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Щоб вийти з цього режиму, слід знову натиснути кнопку MAX. Вийшли. Для того, щоб термогігрометр по черзі автоматично показував значення температури відносної вологості повітря, слід натиснути і потримати кнопку MAX протягом 5 секунд. Turn. Термогігрометр по черзі показує значення. Щоб вийти з цього режиму, слід знову натиснути і потримати кнопку MAX. Вийшли з цього режиму. В термогігрометрі передбачена можливість коригування показів відносної вологості і температури у разі необхідності. Для коригування показів відносної вологості слід натиснути і потримати кнопку RH. З'явилась позначка коригування. Тепер стрілками вверх і вниз можна вводити поправочний коефіцієнт. Крок коефіцієнта 0,5%, максимальне мінімальне значення поправки плюс-мінус 7%. Коли налаштування зроблені, слід натиснути кнопку MAX. Аналогічно для температури. Тиснемо, тримаємо кнопку Т.
І стрілками вверх-вниз вводимо поправку. Крок 0,3 градуси Цельсія. Максимальне значення поправки плюс-мінус 2,1 градуси Цельсія. Вийшли з режиму коригування. Вимкнення термогігрометра. Якщо з термогігрометром нічого не робити протягом 10 хвилин, він вимикається автоматично. Автоматичне вимкнення термогігрометра можна відключати. Для цього слід увімкнути термогігрометр і натиснути потримати кнопку MAX протягом 9 секунд. Авто. Тепер стрілками вверх-вниз можна встановити 0, тобто автоматичне вимкнення відключено, і натиснути кнопку MAX. Налаштування збережено, тепер термогігрометр буде працювати до тих пір, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядяться батарейки.